Так, всім привіт, хто дивиться. Давно у нас не було Planet Fishing. Думаю, треба зайти пограти. Люди дивились деякі. Так, сьогодні у нас дослідження Зандер Баггер місія, нова локація. Подивимося, що там воно до чого. Підготуємося. На снасті, на рибу подивимося. Не знаю про локацію нічого, відео ніяких не дивився. Просто нуль. Подивимось на види риб, на місії дослідження. Також буде місія вилову. Тільки в наступному відео, я думаю. Так, види риб. Подивимось на бичок круглий, білий амур, білий толстолоб, дзеркальний короп, щука, е, йорш звичайний, е, линь, лящ звичайний, плітка, річковий окунь, річковий вугор, безполезна риба, сом звичайний, унікальний сом, <clears throat> сріблястий карась унікальний, товстолоб, судак звичайний. Ага. Добре, зараз я по-бирому підготуюсь, покажу, що взяв після паузи. Так, беру з собою дві донки, беру поплавок, ну і спінінг, само собою. На щуку там, якщо буде, чи на судака дивитися. Так, беру далі по гачкам. Що по гачкам? От першого по сьомий. Наживки живець, ікра можна перемістити додому. Ікра нам не треба. М'ясо без зубки. Ну, хай буде, може, де клюне цей воника. Короп. М'ясо рака беру на линка. Річний рак хай там буде. Шайнер на щуку і так далі. Риби на сома, горох, кукурудза, манка, карась, там цей товстолоби і так далі. Так само солодка кукурудза, тісто, шматочки овочів, бойли беру. Хай будуть хробаки, коники, мотиль, муха теж додому. Опариші хай будуть, п'явки на лінь, цвіркуни і креветки. По На спінінг беру пару твістерів, хробака, не знаю, чи нам треба, німфа. Рак без поняття, беру гачки від номера три і більше. По номер шість і сім. Кренки, джерки, жабки, волкери, і вузька блешня на судака, якщо що, не думаю, ми його на донку навіть зловимо. І все. Ну що, десять тисяч. Хорош. Придбати ліцензію. Так. Придбати. Окей. Поїхали. Мінус десять тисяч. Охренеть. Ні разу на локації не був, не бачив нічого. Так що перший опит разом з вами, як то кажуть. Ох, нічого собі, звісно. Тут локація. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що навіть з лодки є. Давайте почнемо, наприклад, з самої дальньої. Подивимось, що там буде. Я позакидаю. Що буде клювати, я вам покажу. Щоб менше часу воно все займало. Так, добре, ще й дощ у нас. Так, така локація. Там якийсь мостик. Так, дивимося. Упіймайте рибу. Бичок кругляк. Так, зараз я нажму паузу, покажу, що на його поставив. Так, поставив на донку мотиля, гачок номер вісім, на поплавок теж мотиля, гачок номер шість. Побачимо, ні, то щось поміняю. Так, поставимо у нас вудочка. Що вудочка, це Іваника? Так. Це у нас поплавок. Глибина, робимо глибину по п'ятдесят сантиметрів, думаю, хватить. О, плюс-мінус тут течія, я так поняв. Кидаємо недалеко. І так само донку, тільки кидаю його десь по центру плюс-мінус. Таке коштує, да, це номер вісім. Буде покльовочка, покажу, подивимось. Все цікаво, як не як перший опит. Так, покльовка на донку і на вудочку.
Так, є у нас бичок. Номер вісім, донка. Так, на номер шість поплавок, якщо не зорветься. Ну, щось може трохи більше, якби тут. А, окунь. На гачок номер шість і мотиль. Так, далі. Йорш звичайний. Дивимося, що у нас йорш звичайний. Зараз хвилинку. Так, поставив гнойовий хробак, гачок номер один, земляний хробак, гачок номер вісім і мотиль, гачок номер шість. Попробуємо ловити тут само. Так. Стандартно беремо доночку, гачок номер один. Кидаємо недалеко біля берега, можна сказати. Якщо воно, то, звісно, тут водиться. Другу доночку десь сюди. І удочку в руки. Чекаємо, що клюне. Так, донка нас заробила. Далі поплавок. Може бути окунь. Та да. Так, є поплавок. Хм, окунь. Є поплавок. Угу. Ніхера собі на донку, то точно. Ти крепко рвешся. Короп. На гачок номер один. Гачка треба менше ставити. Бичок кругляк. А нам треба йорш звичайний. Так. Так, знову є покльовочки. Окунь. То понятно. Є. Йорш звичайний. На донку гачок номер вісім. Добре, далі піймайте рибу. Плітка. Дивимося, зараз покажу. Ставлю на трьох удочках гачок номер один коники. Закидаємо чуть-чуть далі. Вже мова задалеко.
Так само вправо, вліво і по центру. Так, тут я типу не знаю, да, гачок номер один. Також ставлю коники. Тут кидаю сюди. Поплавок. М, тут забув поставити. Ну добре, кидаю зараз по центру поплавка, тільки поставлю, поміняю все. Так, є у нас двісті п'ятдесят грам на поплавок. Так, щось там мене не клювало. Переходжу на цю локацію. Золотисті поля. Пробуємо ще тут ловити. У нас остався линок, карась і лящ, вроді би. Так. Ставочку. Попробую, поставлю чуть менше гачки. шість, вісім і номер один. Попробую половити карася. Так, манка на гачок номер шість. Кидаємо сюди, будемо пробувати карасика ловити. Ой. Чуть правее візьмемо тісто, гачок номер вісім. О, перша покльовка. Ммм, щось нормальне. Дзеркальний короп. Ні, дзеркального коропа нам не треба. Карась, линок. Карась бажано, якщо можна. Так, і поплавок. Зловлю карася, то включу. Щоб менше відео часу займало. Карась прийшов на тісто, гачок номер вісім. Прямо тут по центру зразу. О, ще один карась. Да, я дві локації об'їздив, звісно. Десь ось тут, плюс-мінус. Так, далі ловимо, пробуємо линка. Так, линка закидав так само шість, вісім і один нуль гачок на м'ясо рака або п'явки.
Вроді лин. Да, це линок. Так, далі зловити лящ звичайний. Знову лин. Так, добре. Так, ставити все на горох, на ляща, щоб, по суті, більш такого нічого не клювало. Ну, може, звісно, короп клювати, але хай. Так само десь плюс-мінус отаку, такий обхват займаємо. Я думаю, повинен клюнути. Є, лящ звичайний. Швидко клюнув за перший раз прям. Ну, плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять метрів ви кидаєте від цього від берега сюди і клює. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, кому цікава рибалка.